Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. восьмого жовтня Росія атакувала підстанцію і знеструмила лінію живлення окупованої ЗАЕС Міненерго. Станція знову опинилася на межі блекауту. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків ворожого обстрілу. Запорізька АЕС знову опинилася на межі блекауту першого жовтня через російські обстріли. Сталося пошкодження зовнішньої повітряної цілі, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Прес-службі «Енергоатома» зазначили, що наразі ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі П Л сімсот п'ятдесят кіловат Дніпровська. У випадку її пошкодження виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС. В «Енергоатомі» наголосили, що під управлінням російських загарбників, які перебувають на тимчасово окупованій ЗАЕС, постійно поглиблюється деградація на всіх напрямках експлуатації. До нещодавньої пожежі, коли через недбалість або свідомий підпал повністю вигоріла одна з двох наявних градирень АЕС. Зараз додалася подія з загрозою втрати зовнішнього живлення станції, адже відсутність і загарбників компетентного, кваліфікованого та ліцензованого персоналу та перетворення ЗАЕС на військову базу робить неможливою безаварійну експлуатацію станції, йдеться в повідомленні. Крім того, не так давно вони вже підпалювали градину. Ситуація виходить з-під контролю. Компанії надали, що від початку російської окупації Запорізької АЕС вже пережила вісім повних блекаутів та один частковий запуском аварійних дизель-генераторів і систем безпеки. Їхня відмова може спричинити аварійну ситуацію. Китай таки дуже сильно бісить ситуація на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна Патрушева. За даними телеграм-каналів, Китай разом з США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів, інженерів. вісімнадцять літаків Китаю та США сьогодні прибули в Україну. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції і закликає усі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця ем зе ес ка ен ер Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондента Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи і її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховуючи підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватися конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення українсько-російської війни.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.